Ледь видно промінь сонця межи хмар. Віщує знов фінал безсонній ночі. Тривогою бринить в душі кошмар. Не скінчується, хоч розплющуй очі. Заліза рев трима незримі ґрати. А час, неначе блискавка мина. Чи в прагненні всю віру відібрати, стоїть на місці, волю помина. Секунди, місяці, хвилини, роки. У землю вгрузли, наче капоніри. Рахує циферблат людські пороки. А ти його ходи не знаєш міри. Не відаєш, коли кінець страху, коли вороже слово втратить силу. Молитву шлеш у височінь глуху. Тримаєшся вже котрий рік насилу. Але свободи не вмирає мрія. І гріє попри все незламний знак. І жевріє у темряві надія. А час іде тік-так, тік-так.